Привіт. Відпочинок в сквері в центрі міста, в невеличкому сквері біля України. Сьогодні у нас вихідний, субота, така дощова погода. Тут був такий сквер, росли дерева, були алеї біля лікарні. Та вже років як, та не пам'ятаю скільки, побудували тут парковку, кафешки. І залишився лише ось такий невеличкий сквер тут, біля будинків. А сьогодні вітер, можливо, буде дощ. Можливо, в когось є фотографії цього місця, було б цікаво їх подивитись. Ще прогуляюсь сьогодні по нашому місту. Зроблю невеличкий ролик. Ось такий відпочинок у місті. Стара дитяча площадка.